Вітаю всіх! І так, мабуть, останнє відео зроблю з цього циклу, бо треба трошки перепочивати також від цієї тематики. Тепер дивимось. Мені випала зупинка війни саме по лінії фронту. Сюди. На момент зупинки війни по лінії фронту ця лінія буде такою, яка є зараз. На момент зупинки війни по лінії фронту ця лінія буде такою, яка є зараз. Так, ще до кінця не зрозуміло, яка вона буде. Вона ж не динамічна, ми всі розуміємо. Так, добре. Ось кордони, кордони. Так, прикордонні, любі мої, кордони. Прикордонні області. Оце. І дії наших. Щоб ви розуміли, дії наших. Прикордонні області. Житлові це наші мені впадають. Мечові ворог. Прикордонні області знову вилазять. Красиво, правда? Тепер сюди ж. Сюди, сюди, сюди. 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 На момент зупинки війни по лінії фронту буде вивід військ ворога з прикордонних областей. Сумщина буде? Харківщина буде? Так, дивіться. Розчарування Сумщина випадає. Жертва. Рішення. Угу. Сумщина. Наші б як погонять до кордону. Так, Сумщина. Вивід добровільний не дуже, а ось те, що наші відгонять до кордону, мені йде. Цікаво, правда? Як наші відгоняють до кордону по Сумщині. Або там просто ворог послаблює свої дії і відступає. Ті йдуть, ті відступають. Ну, така собі схемка. Цікава досить. Сумщина. Очікуємо щось. Прям вже з доброї волі не скажу, що він буде, але це як без спротиву. Ось. Харківщина, двійка жезлів. Чому? Тому що, як мінімум, невизначеність, як максимум два напрямки. Які? Е, зараз. Угу. Ворог, так, буде це робити. Туз мечів. Це така розмова, туз мечів і сімка мечів маніпуляції. Зрозумійте. Так, все, це все від... все добре. Сумщина. Ну ви ж розумієте, чому так випадає. Просто вийти не дуже. А ось хохли бідні і вигнали бідні нещасні. Це буде виглядати краще. Думаємо. Харківщина тепер.
Дуже велика вірогідність, два напрямки. Дивимось. Буде вивід військ ворога з напрямку Глибоке Лук'янці. Є. Йде. Іде. З Вовчанському напрямку буде вивід військ. Четвірка кубків. Роздуми. Це відповідь ні, в той же час це роздуми. Вовчанський напрямок під питанням. Глибоке Лук'янці, там хит... хитрощі, колесо долі, повторення ситуації, сімка жезлів. Також як вишибають. Ну, буде руйнування. Не без цього. Ой, ну хитрощі, як завжди. Так, Вовчанський напрямок. Що ми там думаємо? Домовляються про щось. Домовленості якісь на Вовчанський напрямок. Харківщина. Багато домовленостей. Все, що йде ближче до Куп'янська, там своя кухня. Ось. Дивитись інші області, ну, трошечки, знаєте, як абсурд. Але я скажу так, давайте я подивлюсь ось що. Лінія фронту в Херсонській області залишиться незмінною на момент зупинки війни і чогось такого. Лінія фронту в Херсонській області залишається незмінною. Так, ні, розчарування. Вона буде на користь України. Четвірка пентаклів. Вона буде на користь Росії. Так, Херсонщина, там якийсь у вас буде сирбор. Так, дивіться. Херсон, майте на увазі, що там якесь у вас загострення йде. Я не хочу далеко лазити там, бо ви нервові всі. Потім багато коментарів зайвих. Загострення на лінії фронту по Херсону не дуже зрозуміло. Запорізька область. Залишиться лінія фронту, яка зараз є, ну, плюс-мінус зрозуміло, на момент зупинки війни. Так, паж мечів – це відповідь так, плюс-мінус, яка є. Ну, ви ж розумієте, похибки маленькі, допускайте. Допускайте, будь ласка. Чи то в мене тут штатив просто ще їде трохи. Задовбали. Що, все? Тихо, стоять. О, ледь стоїть. Що вам сказати? Ну, тут по Запоріжжю більш-менш. Це таке. Це предварительно все. Не більше. Поки така картинка. Це з урахуванням того розклад, що попередньому випало, що це буде до кінця року ця зупинка. З урахуванням того розкладу я зробила цей розклад. Донеччина. Буде лінія фронту плюс-мінус така, як зараз, на момент зупинки війни. Донеччина. Буде вона. Донеччина також випадає досить стабільно, але є рух.
Так. Багато маніпуляцій, хитрощів. Ну, Донеччина тупік. До, до якогось моменту буде. Ось мені постійно випадає там наступ в якихось межах. Ось. В якихось межах. Дніпропетровщина буде окупація на мом... в області на момент зупинки війни. Дніпропетровщина буде окупація в області окупація на момент зупинки війни. Не буде. Це випадає відповідь ні, але нерви будуть. Скоріше за все, їх виб'ють на кордон з Донеччиною. Йде так. Буде впритул, що вам сказати. Мені не йде, що буде окупація, але йде ось на кордоні буде дурдом. Розумієте, сіра зона, може трошечки якось зайдуть. Неможливо сказати ідеально. Майте на увазі просто. Хто там десь проживає поряд, враховуйте це, да і все. Просто робити паніку сенс. Докапуватись постійно сенс. У вас дуже багато паніки, нервів. Дніпропетровщина, зрозумійте. Харківщина живе так четвертий рік. Я так четвертий рік. Туди-сюди, сюди, туди. Так війна прийшла до вас, дійшла до вас. Це погано, це піздець. Як погано, я не кажу, що це добре. Але, знаєте, звикаємо. Ось так. Єдине, що можу сказати. Бо деякі питання для мене це якби обиденність. Живемо ми так. Чуємо вибух арти і все інше. Тому що справа, що ми це чуємо, знаємо, що воно побахає два-три дні, і все. Ну, як завжди. Звичка. Це називається звичка.